Вітаю, дітки! Сьогодні я пропоную вам зробити аплікацію букету квітів. Для роботи нам знадобиться половинка білого картону, пензлик з водичкою, фарби, клей, ножиці, світлий пластилін, зубочистка і різнокольорова серветка. Від кольорової серветки я обережно від'єдную її білу половинку. Вона нам потрібна буде для квіточок. Тепер я склала нашу білу серветочку і розрізаю її на ось такі смужечки. І кожну смужечку я потім розрізаю на квадратики. Тепер за допомогою зеленої фарби ми намалюємо стеблинки для наших квіточок. Тепер, поки наші стеблинки висихають, ми беремо кольорову серветочку і розрізаємо її по лінії згину на 4 квадратики. Тепер беремо пластилін і скочуємо з них ось такі кульки і притискаємо. На них будуть триматися наші квітки. І тепер в кожну квітку отак за допомогою зубочистки доєднуємо наші серветочки і робимо об'ємну квітку. І так робимо з усіма квітками. І тепер розфарбовуємо наші квітки. Вмочуємо пензлик у водичку, нам треба багато водички, і потім у фарбу. І тепер ось так обережно зафарбовуємо кінчики наших серветочок. Обов'язково треба додати багато водички. І так розфарбовуємо різними кольорами всі наші квітки. Тепер зробимо пакування букету. Беремо кольорову серветку і ось тут внизу ось так її з'єднуємо. Так, ось таким чином. І тепер ось тут намащуємо клеєм і приклеїмо її. Ось так. Тепер другу серветку так само робимо.
І тепер приклеїмо на попередню, але вже в іншу сторону, ось так. І тепер можна третю серветку ще на серединку додати. Також її ось так з'єднуємо, намащуємо клеєм і переклеюємо. І тепер все обережно підправляємо, формуємо букетик. Також я взяла ще невеличку смужку кольорового паперу, щоб прикрасити трошки пакування. Змастила з двох сторін клеєм і тепер ось так перекріплюю. І ось такий яскравий букет у нас з вами вийшов. Чекатиму на фото ваших робіт. До побачення!